Место Реутов, метраж 86 км, кімнати 3, висота стель 2,8, дизайн Тетяна Каштанова Дам'яні, фото Антон Ліхтарович. Коротенько. Нестандартна форма квартири зіграла дизайнеру на руку. Вийшло облаштувати дві ізольовані спальні і дві ванні кімнати, а кухню і вітальню об'єднати, використовуючи площу колишнього коридору, щоб створити атмосферу Парижа в підмосковній квартирі, вибрали приглушену сіро-рожеву палітру, а частина меблів замовники відреставрували і виготовили самостійно. Подробиця. У цій квартирі живе молода сім'я з двома доньками. Дизайнера Тетяну Каштанову Дам'яні вони попросили створити затишний, світлий інтер'єр з цікавими фактурами. Максимум вільного простору і закриті системи зберігання були обов'язкові. Роботу почали зі створення зручного планування. Кухня-вітальня вийшла нестандартної форми з напівкруглою стіною і панорамними вікнами. Мокра зона кухні тепер розташована на місці колишньої передпокої. Це абсолютно законно. Для дітей виділили цілий блок з власною ванною, системами зберігання, а для замовників облаштували невелику спальню з виходом на лоджію. У кімнатах поклали паркетну дошку під маслом. В інших приміщеннях, крім дитячого санвузла, використовували керамограніт, близький за кольором. Дизайнер хотіла зробити покриття єдиним, але різні поверхні не можуть підходити один одному ідеально, тому їх розділили різною розкладкою. Для стін вибрали фарбу, частково використовували декоративний цегла і фотошпалери. У дитячому санвузлі довелося відмовитися від маленької душової кабіни. Замовники вважали за краще залишити місце для високого шафки під косметику і інших дрібниць на майбутнє. Колір плитки підібрали більш соковитий, ніж в інших приміщеннях. Плитка для підлоги під мозаїку нагадує конфетті, яке обожнюють діти. У приміщенні ванни за унітазом розмістили дзеркальний триптих. Він створює відчуття глибини в інтер'єрі. Використання двох різновидів керамічної плитки допомогло зламати стереотип традиційного оформлення ванної і зонувати приміщення. Стільницю з травертину підбирали до оздоблювального матеріалу, розповідає дизайнер. Практично всі системи зберігання, крім кухні і вітальні, виготовив сам замовник Ярослав. У спальні використовували наповнення шаф IKEA Pax. Для пральні підійшла система Альгот. Проект називається «Піцола Паріді», «Маленький Париж». Замовники вже були в Греції та Німеччині і мріяли побувати у Франції. Я вирішила подарувати їм весняну атмосферу в Парижі. Це рожевий захід і цвітіння, сірість, але вишуканість будівель.
Фартух кухні відсилає до марокканської культури, якою теж насичена вся Франція, розповідає Тетяна Каштанова-Дем'яні. Меблі для проекту частково замовляли у іноземних виробників, частково замовник зробив сам, наприклад, системи зберігання і всю корпусні меблі в дитячій, це, звичайно, допомогло заощадити бюджет. Я знайшла старовинний посудний шафа для їдальні зони, який Ярослав успішно відреставрував і перефарбував, також підібрала фарбу порал і пояснила, як він повинен виглядати в результаті, говорить дизайнер. Планування. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення шпалери Астретіон, підлогове покриття, цераміца Рондіне, меблі, веранда інтер'єр з декор, Мейсон Дюмонде освітлення, Лобо Артелам Костенея, оздоблення шпалери А. Третіон підлогове покриття, двошарова паркетна дошка Мардеган, меблі, Цавіо, Мейсон Дюмонде екрани та підвіконня, столярна майстерня, приватний майстер освітлення, Інво Майоре, Мейсон Дюмонде Ідеал Люкс Артелам спальня, оздоблення шпалери Астретіон, Валдецо, підлогове покриття, двошарова паркетна дошка Мардеган, освітлення, Поюлман Артелам дитяче оздоблення шпалери Астретіон підлогове покриття, двошарова паркетна дошка Мардеган. Освітлення, Ідеал Люкс кухня, оздоблення, Маїнзю підлогове покриття, цераміца Рондіне, гарнітур, спано Сісіпе, побутова техніка, витяжка Фалмец, ванна кімната, оздоблення, цераміче Бреннеро Італраніті підлогове покриття, цераміца Рондіне, Санфаєнс Арцерам, змішувачі Бібнатеса, освітлення, Поюлман, дитячий санвузол, оздоблення, Дадо Цераміца, підлогове покриття, Дадо Цераміца, меблі, дзеркало, Ікеа, змішувачі, ефект освітлення, Трілоюсен. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.